Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Хочу подивитися е, річ Путіна на Валдаї. Тільки не, не саму річ, да, там обична біліберда, яку ми чули сто п'ятдесят раз, половці, печеніги, НАТО, НАТО, Є С, нацисти. А от е, да, що він та, це коли говорив, це все відчував. От, да, він був наляканий, він був е, озабочений, так які емоції в нього там були насправді всередині, коли ця людина оце говорила там оцю, оцю всю річ. Оцю всю річ, яка вже приїлась, як стара така пластинка. Да, як стара пластинка. Ну, людина перебуває в, в ілюзіях, е, стабільно причому. Да? Людина перебуває в ілюзіях, причому стабільно. <laughs> Ой, ну більше навіть карт не буду витягувати. Е, от в яких енергіях ця людина, яка вчора сиділа в креслі, це все віщала, да? Чоловік перебуває в повних ілюзіях. В повних ілюзіях. Е, от, е, він вважає, що ці всі біліберді всі повірять, всі це сприймають всерйоз, е, я маю в виду не його народ, а е, світ, тому що він же це віщав не скільки для свого народу, скільки для світу, да? Для Європи, для нас, для С Ш А. Е, І він перебуває в цих ілюзіях. Причому тут все стабільно, нічого не міняється просто роками. Він як наче живе в якомусь своєму житті, де всі його люблять, всі його признають, всі його бояться, всі його хотять і так далі, і так далі. І це все стабільно. Тут нічого, нічого не, змі... не змінилося і не зміниться. Дуже хоче признання. Дуже хоче признання. Просто, от знаєте, як е, відчути, с- він відчуває себе небожителем. Да? Я небожитель, я сижу, віщаю, я земний шарик тримаю в руці, і тільки я вирішую, да, от тут проросте листочок на цьому земному шарику, чи нічого не проросте. От тільки я рішаю, тому що я, ну, Бог, я небожитель. Да, і я вершу судьбы. Е, ну і фінансова стабільність. Естественно, що в голові у нього щелкають денежки. Просто щелкають денежки, ось, долар. Да? І е, всі, всі його хотілки, всі його руки про те, щоб більше, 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 більше дайте, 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 да, земель, людей, грошей. Е, Тут, е, м, скажімо так, матеріальна сторона відіграє дуже-дуже важливе рішення, е, важ- важливе значення. А, ну, от така от у нас його річ на Валдаї. Як його психічне здоров'я карти опишуть? Психічне здоров'я цієї людини. Предательство. Ну, тут все понятно, да? Стоїть чоловік в шапці Наполеона і кругом хрести. Тут інша карта не могла навіть випасти, да? І я ради того, щоб стояти на вершині світу, на вершині світу, із долара шапочка в нього, замітьте, да? Така наполеоновська кепка в нього із долара. І мати все, що я хочу, я уложу отут в могили. Да? Несметне количество, мені все равно. Мені все равно. Тобто чоловіческого там, я думаю, нема нічого се- взагалі.
Взагалі. Хто б там його не ізображав. Да? Мені на ці могили все рівно. Я їх буду тільки приумножати. Зато я стою на вершині, на куполі землі. Отака от у нас історія. Е, Ну, все предсказуемо. Карти показали, все предсказуемо.